Hello everyone! Today we play Diablo four, play in hardcore and try to don't gonna die.
Здравствуй. Приветствую.
Що, злякались чи що? Нормально все, будемо грати в ту версію, яка нам подобається. Кому було цікаво, знову ж таки, чому стоїть переклад на російську мову, я вам можу пояснити по одній простій причині. Якщо б я хотів писати ролики для англомовної аудиторії на англійській мові, то гра б була б на англійській. Якщо б існувала версія гри на українській мові, ми б грали в україномовну версію. Відчепіться заради Бога від тієї мови. Проблема не в мові, проблема в людях. Російська мова нікуди не дінеться. А от якщо кудись дінуться росіяни, то ну, це було б непогано. Тож, друзі, сьогодні граємо з вами на хардкорі. Першого разу пробуємо ходити з вами на світового боса. Сподіваємося, що він нас зараз не гепне, що буде дуже прикро, тому що ми ще ні разу на нього не ходили. Мені чомусь <laughs> здається, що в нас предмети взагалі не для того, щоб на нього ходити. Це буде якась дуже нехороша штука, якщо він нас зараз чимось трошечки шльопне. Хоча будемо сподіватися, що такого не буде. В принципі, тут гравці, я бачу, що йдуть, скажімо так, з розумом, і ніхто не намагається стояти біля нього впритул. Це, до речі, історія про те, про що я вам казав, що як грають взагалі гравці на хардкорі, що дуже сильно, мабуть, відрізняється від картини, <laughs> якщо ви звикли грати на звичайному режимі. Так, нам потрібно звідсіля тікати, тому що ніхто тут не намагається бігти до нього в лоб і стояти на всіх його атаках, тому що ніхто не збирається, я думаю, помирати на ньому. Тому саме по цій причині ми граємо, друзі, з вами на білді той, що грає через компаньйонів, тобто через наших вовків, тому що так у нас є хоча б якісь шанси, що нас, скажімо так, не відразу вб'ють, і в нас буде все ж таки хоч якась можливість пограти на цьому режимі.
Я взагалі не бачу проблеми для тих людей, хто от пише там, чому версія гри не на англійській. Слухайте, якщо гарно так знаєте англійську мову, я вам раджу ем, піти на канал, наприклад, Вуджо або Роб. Дуже прекрасні відео робить. В цих е, стрімерів дуже гарні, скажімо так, дуже гарні гайди по грі.
Потрясающе.
Дуже гарно вони все розказують, дуже прекрасно, все зрозуміло.
Так бои.
Якщо ви хотіли пограти за сорку, то, будь ласка, переходьте на канал, ну точніше не на канал, там людина в основному викладає білди. Можете подивитися Роксі, там він все пояснює про сорку, як на ній грати за різноманітні білди. І все вам там буде чудово і зрозуміло. Там прекрасна англійська вимова, там прекрасні білди, там не потрібно нічого перекладати з планеру, тому що все знаходиться в оригінальній, в оригінальному перекладі. Ну, точніше, просто в оригінальній мові, де і все. А для всіх інших, кому цікаво все ж таки послухати, скажімо так, про гру, а не про те, яка мова веселіша, яка мова краще, яку взагалі вибираєте. Я вважаю, що кожен має право вибрати ту, яку йому зручніше розбиратися в грі, ту, яку, скажімо так, він розуміє краще, швидше і більш інтуїтивно. Вже так сталося, що, друзі, ну, не буду казати, з яких років, ви це все і так прекрасно все знаєте, які були передачі взагалі, в якому перекладі по телевізору, та й не тільки, і по якій мові всі розмовляли, ну, скажімо так, більшість розмовляла, що вважалося, скажімо так, престижним, типу. Хоча я цього ніколи не розумів. Всі ті, хто мене знають, скажімо так, не по роликам, а в принципі, ніхто не дасть збрехати, що все життя спілкувався на українській і, ну, або на суржику, неважливо. І я вважаю, що маю таке право пограти у версію, де у нас знаходиться переклад мови, яку нам нав'язували всі ці <clears throat> ляцькі роки, щоб не сказати по-другому. Добре, друзі, будемо грати в полювання за головами. Нагадую, що граємо на хардкорі. Тут наша задача, в принципі, просто не померти. Якщо гра далі буде нормально себе поводити, то будемо грати на цьому режимі і будемо намагатися прокачати персонажа якомога вище. В ідеалі, звичайно, пройти сотий рівень ями. Не факт, що ми до цього доживемо, але якщо доживемо, то буде дуже добре.
Ну, точніше, ми то точно, мабуть, доживемо, а от персонаж не факт. <laughs> Взагалі. Тому що щось мені здається, що взагалі всі збірки мають відрізнятися по своєму, скажімо так, своєму наповненню. Тому що мені здається, що всі, хто грають на цьому режимі, вони більше орієнтуються на максимальну кількість здоров'я, максимальний супротив всім стихіям, максимальний захист, ніж на підвищений урон. Тут явно немає гравців. Ні, можливо, і є, я з цим сперечатися не буду. Можливо, є якісь шалені люди, які, скажімо так, грають на хардкорі і намагаються пройти сто п'ятдесятий рівень я. Якщо ви, якщо ви таких знаєте, хто намагається на хардкорі сто, сто двадцять, сто тридцять, там сто п'ятдесят проходити, будь ласка, можете мені порадити таких людей. Я вважаю, що тут гравці просто грають і трошки веселяться, не знаю. Ну, тим паче я вже не одного разу розповідав про те, що саме ми робимо в цій грі. Ми тестуємо різноманітні збірки, граємо в різноманітні режими і роздивляємося просто, що може той чи інший персонаж, чим цікавим можна пограти. Ми тут не збираємося пушити сто двадцяті, сто п'ятдесяті ями, ми збираємося веселитись в грі і розглядати різноманітні варіанти білдів, а не займатися тим, що просто підніматися в ладері. Мені це, наприклад, не цікаво, мені це не було цікаво навіть в третій. Я не скажу, скільки часу я в неї грав, але щоб ви розуміли, там у мене десь всього-навсього, чесно, давно дуже не грав, чи то чотиритисячний парагон на хардкорі, чи то, скажімо так, може більше, може п'ять, ну це не точно. І це за всі роки, що я грав цю частину. А грав я, друзі, іще з виходу цієї частини. Можете собі уявити, ну, чим я там займався весь цей час, якщо в мене така кількість, скажімо так, цього парагону, тому що його можна прокачати такий за сезон. Тому, друзі, у нас немає цілі бігати надвисокі портали, якщо буде в цьому сенсі, якщо змінять щось в грі, зроблять, наприклад, гліфи до сто двадцятого, або додадуть якихось дошок парагону, або зроблять якийсь бонус у вигляді трансмогів, хоч-, хоча б, що таке трансмоги, це якраз речі, які, е, змінюють вигляд вашого персонажу. Це якраз та штука, яка робить вас, скажімо так, відмінним від тих гравців, які грають з вами поруч. Ну, мені подобається, якщо чесно, вибивати такі штуки. Мені через це саме подобається Цитадель, друзі, тому що в Цитаделі ми можемо, скажімо так, таких, е, речей понавибивати дуже велику кількість. До речі, цікаво, чи взагалі вони зараз випадають, бо намагався вибити на звичайному режимі. Якщо чесно, друзі, за десь місяць проходження цитаделі на вічному світі взагалі не було жодного предмету для того, щоб змінити зовнішній вигляд нашого персонажа. Я вважаю, що це дивно, чи то вони прибрали взагалі цю штуку, чи вони випадають лише на сезоні. Ті, хто грає взагалі в будь-якому режимі, напишіть, чи грали ви в цитаделі і чи випадають там якісь, скажімо так, ну якщо ви раніше їх просто не вибивали, якась річ для зміни вигляду у персонажа. Тобто, чи випадає якась зброя, чи випадає якийсь обладунок зараз. Бо або ж я їх всі повибивав, бо, якщо чесно, навіть не знаю, скільки їх там взагалі є. Або вони просто-напросто не падають. Напишіть, де саме ви проходили цитадель, будь ласка, і чи випав вам якийсь предмет для зміни вигляду цього предмету в персонажа. От, оце мені цікаво. Я думаю, друзі, що довго затримуватись ми на цьому, скажімо так, на цій складності не плануємо, тому що в нас ідея розкачатися як умога далі. Ми, мабуть, спробуємо все-таки назбирати всі предмети хоча б, хоча б, навіть вони нехай будуть без зірочок. Будемо намагатися назбирати просто предмети сімсот п'ятдесятого рівня самого предмета. Навіть без бонусів, просто якось їх, скажімо так, обробимо, щоб можна було перейти уже далі. Бо, якщо чесно, не дуже цікаво грати на цій складності. Ну, ми на неї переходили, щоб в нас розбиралися магічні речі і рідкісні речі автоматично і перетворювалися в пил і в частини для наших закалок. Тому, друзі, я думаю, що... Що ми будемо робити? Я думаю, що ми будемо ще трошки бігати цю активність, назбираємо тут трошки реагентів і відразу після цього перезберемо трошки білд. Я думаю, що це ми зробимо за кадром, тому що це займає в мене, ну, не знаю, мабуть, десь хвилин двадцять, а то й тридцять, щоб всі закалки поміняти, щоб переставити камені, щоб поміняти здібності. Якщо вам це цікаво, до речі, як це відбувається, ну, чесно, можу записати такий ролик, але я навіть не знаю, чи буде це комусь цікаво, тому що мені чомусь здається, що люди і так розбираються, які їм закалки на тому чи іншому предметі потрібні. Якщо вам буде цікава така інформація, в принципі, друзі, ну, це не складно записати про це відео. Правда, не знаю, що ми там будемо розказувати, <laughs> просто вичитувати афікси з планеру і шукати їх в грі. Ну, така собі історія, не знаю. Ну, можемо спробувати. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, обов'язково зробимо <laughs> про це ролик. Якщо це когось турбує, як саме, скажімо так, збирати персонажа, коли вам потрібно перейти на наступну складність, що ви хочете, скажімо так, дізнатися, що вам потрібно для того, щоб це зробити. Там, в принципі, все не складно, я думаю, що проблеми в цьому ніякої немає. Саме краще перевіряти, на яку складність ви можете перейти, це проходити, друзі, яму. Якщо ви проходите шістдесят п'ятий рівень ями за три хвилини, то ви спокійно можете грати на четвертому торменті. От це те, що я вам можу точно сказати. Тільки перед тим, як це робити, я раджу вам, перед тим, як проходити, навіть якщо ви граєте на звичайному режимі, візьміть е, свого персонажа, пройдіть, наприклад, спочатку на Тормент другий, потім поміняйте складність, подивіться, чи вистачає у вас взагалі е, супротивів до всіх стихій, чи вистачає у вас тепер броні, бо з кожною складністю в нас ця броня забирається, також супротиви забираються. Тобто ми так на хардкорі перевіряти і будемо. Ми будемо піднімати по одній складності для того, щоб перевірити, чи вистачає в нас супротивів, чи вистачає в нас броні. Тому що для того, щоб грати на Торменті четвертому, нам потрібно, по суті, не тисяча броні, а дві тисячі броні, бо тисяча в нас забереться просто на, скажімо так, на потреби четвертої складності. <laughs> Тому, друзі, ну, якщо вам цікаво, можемо, в принципі, зробити про це ролик. Якщо це всім і так зрозуміло, то я думаю, що не будемо займатися цією дурницею. Хотілося б все ж таки доносити якусь більш веселу інформацію, ніж ту, що всі і так знають. І всі і так уже бачили і не одного, мабуть, разу. Тому будемо намагатися робити про щось цікаве.
Слухайте, ну я думаю, буквально декілька, можливо, ще полювань за головами, за головами ми зможемо сходити і, мабуть, що будемо все ж таки намагатися перезібрати якось трошки наш білд. В ідеалі, щоб випала хоча б якась броня або якийсь шолом, хоча б два предмета на захист і хоча б два предмета на, скажімо так, на нашу силу атаки. Тобто або рукавиці і зброя, або амулети зброя, ну, щоб нам вистачило просто, щоб нам вистачило з цих предметів якраз супротивів до стихій і сили нашого демеджу. Тому що з предметами такого рівня, як у нас зараз, це буде дуже некомфортно грати на високій складності, тому я думаю, що знайдемо нормальні предмети спочатку, друзі, а потім будемо переходити вище і вище. До речі, забули використати нашу, нашу, друзі, банку для того, щоб у нас більше було до нашого досвіду. Слухайте, ну, в принципі, можна, я думаю, можна, я думаю, навіть після, після цього полювання щось розібрати з предметів і все ж таки намагатися пройти трошечки портал повище, розкинути все ж таки наші очки парагону. І я думаю, що ми перейдемо хоча б на Тормент другий, тому що не бачу сенсу. Ну, якщо ми наносимо тут достатню кількість урону, нас не вбивають, то чому не піти далі? Який сенс затримуватися на цьому режимі з вами? Я думаю, що так і зробимо. Єдине, що, мабуть, пройдемо на цій складності ще класове, можливо, воно нам допоможе, точніше, не класове, а сезонне завдання, можливо, воно нам допоможе розжитися швидше предметами, що, я вважаю, буде чудовою нагодою перейти на другий тормент.
Мабуть, що так і зробимо, друзі. Після цієї, я думаю, після цього полювання підемо з вами на виконання, на виконання завдань сезонних. Ну, не завдань сезонних, сезонної кампанії. Ну, кампанію, в принципі, ми з вами вже проходили. Я думаю, що кампанію також пройдемо, мабуть, за кадром, то відразу перейдемо на другу складність, щоб не займати знову ж таки час. Слухайте, ну непогано, мені подобається, до речі, сила відьомська, яка робить з наших вовкулаків здоровенних геть вовків. Якщо ви, скажімо так, більш-менш уважно дивитесь, то бачите, що час від часу вони стають геть такими величезними і стрибають на монстрів. Це завдяки нашій якраз відьомській силі вони перетворюються в таких здоровенних прямо вовків. <laughs> Виглядає дуже прикольно, тому що, наприклад, на несезоні трохи незручно грати цим білдом, тому що буває, плутаєшся, де взагалі твої компаньйони, а де, а де вороги. А тут, коли вони збільшені в розмірі і достатньо велику кількість часу, відразу видно, що це точно твої, скажімо так, міні-боси маленькі бігають, які всіх ворогів вбивають. Прикольний білд, якщо не грали їм взагалі, або якщо не грали їм на сезоні, то раджу його, <laughs> до речі, зібрати. Дуже, дуже потішно він виглядає. Дуже непогано, я б сказав.
С магией что-то не то.
Ну, цікаво, як мінімум.
Надо помочь.
І, до речі, друїд, мабуть, один з найкращих класів для того, щоб грати їм на сезоні. Друїд і, я б сказав би, що некромант, тому що в них якраз є взагалі вміння, які наносять урон від яду, а в некроманта ще від темної магії, і якраз в цьому сезоні відьомства все пов'язано, ну не все, дуже багато відьомських сил, які ми, до речі, розглядали також на каналі, можете переглянути ролик, там є відео про всі відьомські сили. То дивіться, в цих класів якраз є бонуси до саме цих стихій. Тобто в друїда точно є бонус до яду, В некроманта також є бонус до яду і є бонус до темної магії. І саме за рахунок цього вони є одним з найкращих виборів для того, щоб пограти ними в сезоні. Друзі, якщо ви хотіли спробувати якогось персонажа нового чи, наприклад, якийсь новий білд, то раджу вам вибирати саме ці класи, тому що в них дуже чудова синергія саме з відьомськими силами. Їми весело грати, і їми ви зможете добитися максимальної, скажімо так, корисності від взагалі цих сил. Слухайте, якось дуже швидко ми виконуємо ці завдання, мабуть, або так час швидко плине, або дійсно потрібно вже переходити на наступну складність, бо щось наш урон, хоча навіть не оброблювали предмети ніякі, щось він виріс занадто сильно. Ну, це добре, в принципі, але недобре те, що ми тут займаємось, виходить дурницею. Раз у нас вистачає урону на те, щоб бігати. Слухайте, ну спробуємо стояти, слухайте, і стоїмо в вибухах. В принципі, я думаю, що пора. Не варто так, мабуть, перевіряти на хардкорі це все, але стоїмо, то й добре. Раз ми з вами стоїмо у вибухах, раз ми не отримуємо вже ніякого, грубо кажучи, урона від монстрів, то в принципі можна переходити і на наступний рівень. Головне вибити якусь зброю, щоб збільшився наш демедж, і сто відсотків можна буде збільшувати, скажімо так, нашу міць. Вже навіть не згадаю, а, згадав, про що я говорив. Про те, що це дуже гарні класи друїди-некромант, щоб пограти саме за них, тому що, скажімо так, якщо ви подивитесь на бонуси від цих сил, ви зрозумієте, що найбільшу користь вони принесуть саме цим класам. Не скажу навіть за варвара, варвар просто сильний в цьому сезоні, в нього немає ні урону від темної магії, ні від, ні від яду, але йому вони також непогано допомагають, скажімо так. Але саме... Слухайте, давайте золото візьмемо. Хоча нам потрібні предмети, тяжкі вибірні, давайте золото. Варвар просто сильний на цьому сезоні, а саме некромант і друїд, в них чудова синергія з цими силами відьомськими. Тому раджу вам спробувати, при тому, що будь-які білди, тому що в друїда, наприклад, дуже багато білдів зав'язаних на саме урону від яду. Майже в усіх білдах є пасивка на покращений урон від яду, тому раджу вам все ж таки, друзі, спробувати їм зіграти. Якщо ще не грали, в нього в цьому сезоні, як і в Некроманта, дуже прикольно граються всі білди і відчуваються, скажімо так, по-новому. Ну, навіть до цього моменту не дивився ті відьомські сили, просто їх навмання розставив, ну як навмання. Звісно, що використовуючи шпаргалку, але навіть не дивився, що вони дають. Підозрюю, що ось ця сила, яка дає нам можливість, друзі, дає нам чудову можливість збільшувати наших вовків, це саме за рахунок відьомської сили, тому що на звичайному режимі такого, звісно, немає. От бачите, які вони величезні? Прикольно. Прикольно, весело, цікаво. Слухайте, зараз, мабуть, виконаємо тут всі завдання з такими темпами. Мабуть, не будемо цього навіть робити. Ще декілька, можливо, босів вб'ємо, можливо, ще ось це завдання виконаємо і будемо переходити далі по рівням, тому що тут нам все вже зрозуміло. Хіба що сходимо, мабуть, на льодяне чудовисько, можливо, з нього нам пощастить вибити, друзі, наші штани для цього білду, але... Але, але, але... Але перед цим все ж таки щось зробимо з нашим білдом. Зробимо з білдом, перевіримо, як він грається на другій складності, повернемося на першу і виб'ємо тут наші штани. Тому що на другій там точно потрібно будуть уже покращені предмети. Саме для, не для того, щоб грати, а щоб вбивати босів. Я саме в цьому сенсі кажу. Ну, грати ми там зможемо в будь-якому випадку, а от боса вбити, то це вже буде під питаннячком. Ну, точніше, ми його то вб'ємо, але з якими, скажімо так, затратами сили і енергії на це все. До речі, мабуть, не потрібно пропускати сині тепер ці штуки, бо це наші гримуари.
Друзі, ну навіть не будемо виконувати це крайнє наше завдання. Мабуть, на цьому зупинимось з вами. Продовжимо далі вже на наступній складності, я думаю. Якщо це відео було вам цікавим чи сподобалось, можете поставити вподобайку. Щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео на цьому каналі. Друзі.